Фермерське господарство Гасимових, що у Шевченківській громаді, готує землі до сівби озимих і ярих культур. Людмила Гасимова розповідає про цьогорічний врожай.
Зернові культури то непогані в нас були. В нас десь до 40 центнер і пшениця давала, ячмінь трошки менше, 35 центнер з гектара, а соняшник, звичайно, десь до 15 центнер ми вийшли на круг.
Ельдар Гасимов розповів, що має юридичну освіту, працював в органах прокуратури, але після смерті батька 2017 року почав разом з мамою займатися сільським господарством. Каже, у перші тижні повномасштабної війни господарство опинилося на лінії фронту.
В березні 22-го року село було обстріляно. Ну, спочатку артобстріл був, потім уже і фосфорами накривали, то спочатку один комбайн постраждав, червоний, він загорівся, якби, і, ну, вигорів там моторний відсік уже, а уже зелений комбайн, тим, яким ми користувалися, ну, більше. Він у нас більше, як був би, живіший. Пряме влучання було в зеленого комбайна нашого, і якраз між баком і мотором.
Голова господарства розповіла, що також були знищені будівлі.
На цьому місці в нас був навіс, де ми зберігали зерно до війни 22-го року. І ось коли зібрали ми урожай, лежало тут же зерно на цьому місці, почали обстрілювати нас фосфорними бомбами.
У нас в складі лишилося більше 100 тонн соняшника, і також там суттєво була пшениця, і вона просто згнила в складі після того, як попало, ну, обстріли, здуло кришу, знаєте, і звідси просто нічого нереально було вивезти.
Фермери кажуть, завдяки допомозі українських та міжнародних благодійних організацій змогли частково відновити виробництво.
Це благодійний фонд «Ласка» спільно з Мерсікорпом. Вони нам допомогли відбудувати зерносклад. Суттєву, звичайно, допомогу надають жнива перемоги в безоплатне користування техніку.
За словами Людмили Гасимової, у відновлення вклали 700 тисяч гривень власних грошей, ще 3 мільйони надали благодійні організації. Фермери вирощують зернові культури, соняшник та горох. Частина земель господарства, каже Людмила Гасимова, ще не розмінована – 30 гектарів у Галицинівській громаді. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.